Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Народний депутат України 7 та 8 скликань, засновник благодійного фонду «Гуманітарні ініціативи» Ігор Васюник про скандал довкола закупівель продуктів для Збройних сил України та купівлі пересувних котельних установок для населення. Що робиться у владі? Корупція в Міноборони, хабар за генератори в той час, коли люди без світла, тепла і води. Дебільний подарунок львівського поліціянта, блискавичні шикарні відпочинки прокурорів. Що курва робиться у владі? З початку війни я дав собі слово не критикувати владу, а зосередитися на допомозі Збройним силам України, чого і дотримуюся. Але в той час, коли мій Назарко малює картини і збирає гроші на ЗСУ, а я продаю відреставровані ікони зі своєї колекції, яку збирав багато років, щоб закупити все необхідне для захисників, Міністерство оборони дерибанить мільярди. Моя совість не дозволяє мені мовчати. От не вірю я, що відкат в 4 мільярди отримав замміністра. НАБУ повинні показати всіх злодіїв цієї схеми. Міністр повинен піти у відставку, який би розумний він не був. Залужний повинен на час війни об'єднати посади міністра і головнокомандувача. Цей генерал честі точно підбере команду, яка не буде купувати яйця на кілограми. З логістикою вартістю навколосвітньої подорожі. Рішення за президентом. Зазначимо про специфіку стосунків Зеленського та Залужного «Українська правда» писала ще у квітні. Тоді після медійної активності головкома, як наслідок появи в нього електоральних перспектив, чутливий до таких речей офіс президента запідозрив Залужного в підготовці до політичної кар'єри. На щастя, публічною напруга між головнокомандувачами не стала. Залужний зник із медіапростору, скоротивши свою присутність до звітів про міжнародні дзвінки та відео застосування західної зброї. Це мало заспокійливий ефект для офісу президента. Показовий факт: Залужний не дав жодного інтерв'ю за час війни і навіть не розповідає про поїздки на передову, щоб його медійна активність зайвий раз нікого не дратувала. Усі спроби «Української правди» напряму чи через помічників отримати коментарі Залужного для тексту так само були безрезультатними. Єдиний раз, коли в публічній площині було щось схоже на конфлікт президента і Залужного, це історія з дозволами на переміщення військовозобов'язаних. Тоді Зеленський записав окреме відеозвернення з вимогою до Залужного скасувати рішення і більше без нього таких рішень не ухвалювати. На цьому конфлікт, як здавалося, і вичерпався. Аж раптом в останні дні тема відставки Залужного стала топовою у середовищі російських пропагандистів та їхніх мереж «Вплив Україні».
В ефірах своїх каналів росіяни відкрито обговорюють важливість роздмухувати конфлікти Зеленського Залужного. А коли про це почав писати іспанський кремлівський блогер Анатолій Шарій та пул пов'язаних із ним телеграм-каналів, то сумніву в тому, що було розпочато російську інформаційну операцію, не лишилося. Очевидно, для росіян конфлікт у військово-політичній верхівці України був би дуже доречним. Як кажуть, якби його не було, вони б його мали вигадати. У силовому крилі команди президента «Українська правда» кілька разів доводилося чути думку про можливу заміну головкома. Щоправда, відбувалося це не в історичних тонах розпропаганди, а як робоче питання, і прізвище можливого заступника Залужного так само викликало повагу. Мова про командувача сухопутних військ генерала Сирського. Після виграної під його керівництвом битви за Київ навряд чи його кандидатура в когось викличе питання. До моменту виходу статті отримати коментар самого генерала «Українській правді» не вдалося. Тож питання не в тому, що в офісі президента обмірковують кадрові питання, а в тому, чому це відбувається. Зеленський вимагає результатів вже і зараз. Що таке результат? Очевидно, це відвойовані території. А Залужний дуже акуратно ставиться до війни і не готовий ризикувати, якщо точно не знатиме, що операція закінчиться успіхом. Пояснює «Українській правді» один із впливових співрозмовників із силового крила команди Зеленського. Зараз улюбленим військовим Зеленського став керівник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов. Врешті, якщо президент вирішить проводити кадрові ротації, то формально має на це всі права. І вже не раз ними користувався. В чинному уряді легше порахувати міністрів, яких не змінили з моменту призначення уряду, ніж тих, хто заскочив у цей поїзд уже на ходу. Досі заміни прем'єра, міністрів чи генпрокурорів проходили для Зеленського безболісно. Однак ротація в командуванні Збройних сил України може стати чимось новим. Масштаб резонансу у відповіді на таке рішення у суспільстві. А головне, у військових колах зараз навіть годі спрогнозувати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.